Всім привіт! Кажу вам вже третій влог підряд, що треба намагатись мені налагодити графік відосів. І що там у мене поки не очень виходить. Я знову це скажу, що треба налагодити графік відосів. Сподіваюсь, що цього разу я дійсно його налагоджу і не буду виставляти влог раз в 10 днів. Я просто дійсно останній місяць щось я таке вигорання зловила, вообще не хочеться нічого знімати. Ні в інсту, чесно, ні в Ютуб вообще. Мені хочеться просто бути із собою. Як будто би складно просто <laughs> навантажитись, налаштуватись на цю хвилю кожен раз дуже складно. Але я буду старатись, бо все-таки треба працювати, куди ж я дінусь. Так, я зараз їду на тренування. Я взагалі в Ютубі про це нічого ще не розповідала, бо, в принципі, і не було потреби. Коротше, я запустила танцювальну групу на березень офлайн ближче туди, в Києві, не у себе в Крюківщині, а в Києві на метро Либідська. Я там зняла класний зал, і ми там з дівчатами танцюємо. Я в інстаграмі робила всі ці анонси, в телеграмі розповідала дівчатам, запрошувала, відповідно, так всі місця і розібрали. Але на другу половину, до речі, березня у мене ще декілька місць, тому якщо раптом ви десь вообще все пропустили, але хочете зі мною потанцювати в Києві, то у вас є можливість потрапити буде на 4-5 тренувань точно до мене. Можете написати мені в Дірект, я через Інстаграм приймаю реєстрації. У нас сьогодні вже друге заняття з дівчатами. Я кайфую, мені дуже подобається локація, яку вибрала. Все, в принципі, <laughs> більше в мене критеріїв не було. У мене був готовий матеріал, я його вже давала своїм дівчатам на групі, яку я викладаю в Крюківщині кожен понеділок і середу. У мене багато там прикольних є хореографій. Я відібрала найулюбленіші свої і найулюбленіші дівчат і даю їх зараз на групі на цій також. Так що в березні у мене танці понеділок, вівторок, середа і п'ятниця. Не скажу, що це прям багато. Ні, нормально, я вивожу. <laughs> Хореографи зазвичай набагато більше <laughs> танцюють, аніж я зараз, але все одно трошки не звикла я до такого танцювального режиму. Ну, я не жалуюсь, мені подобається, я кайфую і тільки задоволення з цього всього отримую.
Я зараз стою в якомусь такому, не то щоб заторі, але я в такій тянучці. Я сподіваюся, що я не запізнюсь на тренування. Я взагалі в останній момент я так собі неспішно збиралася, бо я в цілому знаю, скільки часу приблизно туди їхати. А потім думаю, про всяк випадок, я щас гляну, що там по трафіку. Раптом там якісь типу затори чи щось таке. Я дивлюсь, і мені по графіку потрібно виходити прямо зараз, інакше я запізнюсь. Того що затор в районі Республіки, тут на Кільцевій, і, коротше, мені їхати 50 хвилин замість там 25, які я мала би їхати. Я така: вау! І я як давай бігати, дозбирати речі, це капець. Я досі не знаю, чи я встигну, але от я начебто вже з цього затора виїхала. І сподіваюсь, що я знову в ньому не стану. Побажайте мені удачі. Але ви бачите, що я вже в футболці, я вже роздіта. У нас сьогодні найтепліший день за останні, не знаю скільки часу. Поїхали, зараз підождіть, я встроюсь. І ще лівіше трошки мені надо. І ще лівіше трошки мені надо. Ой, отлично. Вообще. У нас сьогодні, як бачите, дуже неймовірно, прекрасна, чудова погода. Я не знаю, я в захваті. В машині сиджу зараз в футболці, бо тут дійсно жарко. Я вже виключила всі пічки, обігрівачі і так далі. Коротше, все, їду вже. Ні, я вас об'їду, дядю чи тьотю, хто там за кермом все-таки. Давайте подивимося, хто там за кермом. Та не видно було. <laughs> На що я сподівалася. Плюс 17 градусів сьогодні. Ми ходили вже з Тьомою сьогодні в зал на тренування. Це поки все цікаве, що ми сьогодні встигли зробити. Ну, я. І в зал я ходила вже в такій легенькій курточці і спортивній формі, типу все. Тому дуже кайфово, дуже приємно. Я в захваті і мені хочеться жити. Бачите, он навіть настрій зняти влог сам сьогодні прокинувся, і я себе навіть не змушувала. Я дійсно, типу, щиро захотіла. Я люблю, коли так, бо я вже забула, як це останнім часом дійсно себе змушувала. Трошки вам обзор на вечірній Київ. Що ще цікавого? В 20-х числах ми будемо переїжджати на іншу квартиру вже. Хто пропустив попередній влог, подивіться, я там розповідала, що у нас знову переїзд. І я показала навіть квартиру, куди ми будемо переїжджати. Вчора ми навіть вже зустрілися з Власником і підписали договір, тому ми вже точно туди будемо переїжджати. Десь там числа з 15-го потрохи будемо перевозити речі, і на 20 березня ми запланували вже передачу ключів безпосередньо, і вже ми зможемо туди заїхати. Бо там ще певні роботи доробляють, там ще домебльовують те, що нам потрібно, ще мають телевізор повісити, генеральне прибирання там ще робитимуть. Коротше, там ще трошки є що... Там ще трошки є, коротше, що завершити, тому ми поки що ще на цій квартирі лишаємось декілька днів. Я стала в новий затор. Я дуже щаслива. Не хочеться. Давайте, їдьте, не зупиняйтесь, будь ласка. Ну що, я вам сказала, що я сьогодні влог зніматиму, ми теж знімаємо. Дивіться, які в мене дівчата всі красиві тут. Дядька, ніхто не проти бути на ютубі, я надіюсь. <laughs> Боже, ну жіноче царство, подивіться. Подивіться. Я не можу. Що? Ми розігрілися, дуже сильно вже жарко. Зараз будемо танцювати далі. І ножка вниз, наверх. Умнички. Молодцы, запомните. Ліву ногу ми відкриваємо не прямо наверх, а я її відкриваю навіть чуть-чуть сюди раніше в діагональ, щоб у нас був ширше круг, і воно тоді красивіше виходить. Відкривайте чим душ лівіше. Якщо... Та там я вже много такого. Так, да, ножку відкриваємо діагонально, вона йде просто через рот і кладеться. Хто мене що ще питав? Нічого, окей, поїхали, тоді пробуємо. Зараз попробуйте просто спригнути і відкрити ногу наверх. І раз. Жопку наверху тримайте. Молодці, ще раз. Да, це буде швидко, там довго не треба буде триматися. Поїхали. І раз. Вот, отлично. Ще раз. Дотягніть лівий носок наверху. І раз. Поклали. Умнички, ще раз. І раз, два. Ще раз. Отлично. І раз, два. Хорошо. Станьте чуть так до порядку, щоб ви ножками друг друга не чіпляли, а то зараз не надо нам мінус зуби, мінус ногті. Мінус ногті даже более опасно. Давайте соединим. Оце те, що ми тільки що вообще вилучили новеньке. Ой, думаю, де ми закончили? Ми закончили, так, внизу наверх. Піднялись. Наліво прогладились. Направо прогладились. Круг тазом ручки за голову. І перейшли на ліву ножку. Переступили. Yes.
Сіли вниз і вниз і опа! Обережно, давайте ще раз. Вниз, наверх, ліво, право, круг і поворот, і па, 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 па. Есть вопросы? Все понятно? Да. То що, блин? Ще один раз, просто швидше, я порахую в темпі пісні, потім. Да? Да, конечно. Не вийди там окно, пожалуйста. Поїхали. І 7, 8, раз, два, круг. І 5, 6, 7, 8, раз. Вот это надо всем на раз сделать.
Get about it.
І точка плече. Право, вліво і наверх, і вниз. Ручки що? І точка, ножка, вниз, наверх, ліво, право, круг. І па, па, па.
Get about it. Got you running in circles. Off my throne, 'cause I know you.
Всім добрий день! Вже наступний день, сьогодні 8 березня.
Угу.
Привітай, дівчат.
Всім привіт, дівчат, з 8 березня вас. Все.
І ще я.
Жарко просто дуже, давай трошечки отойдемо.
Це ще даже
Щастя, здоров'я вам, всього найкращого, щоб ви цвіли і пахли, як ранішні тюльпани.
не искренне зараз.
Не искренне, не... А, я думав, не искренне цвіли і пахли.
<laughs> Та ти вітаєш не искренне.
Ну все, та я думаю, що їх точно привітав хтось сьогодні. Я сьогодні не з дідому тут. А не в дідомі теж привіт.
Все, тьо, пожалуйста, господи, лучше б я тебе не просила нічого говорити. Коротше, ми їдемо трошечки святкувати з котом, і сьогодні у нас буде пікнік. Пікнік. Для того ж... О, будь здоровий, це погано. Бацили розносимо. Для цього пікніка ми зараз підемо в Макдоналдс, заїдемо. Зайдемо. Я думаю, о, зай!
Я хочу.
Клубничку?
А что их тут 5 штук?
Да? Хочеш?
5 Та не, ну 5 штук. Ну как-то.
То візьми дві по 5 штук.
Хочу. Давай візьмем. Дві?
Ні, я не буду, ти собі візьми.
Та одну, да, все, це на десерт. Ми і так зараз маки нажремся всього. Так. Ми їдемо на Київське море, на пікнік. Мене Артем запросив. Дуже класна погода сьогодні для цього якраз, тому ідеально зійшлися карти. Вот. Так, а що ти шукаєш?
Не знаю, дивлюся, я. А вечором спортзал ми ще.
Угу. Сьогодні?
Да.
Я сьогодні вже не хочу. Завтра.
Я не хочу.
Завтра давай.
Надо.
Вот, зараз ми щось ще купимо, водички якоїсь, щось таке пожувати, потім в мак і на море.
Та ні. А у вас не можна мороженое якось замовити, попросити?
Ну, тут просто немає терміналу. Ви можете прийти до віконечка або в зал поплатити.
Та ладно, ладно вже. Може, у вас там лишнє якесь лежить просто.
Що що?
Може, лишнє якесь у вас лежить.
На жаль, на жаль. А яке ви хотіли?
Та любе, просто хотів мороженое. Я їхав за мороженим, набрав кучу всього.
Та ладно.
Ваше замовлення зараз, хвилинку.
Да, дякую. Смотрите, що.
Будь ласка.
Ой, дуже дякую вам.
Дякуємо зі святом вас!
Зі святом вас.
Охереть!
Куда?
Блин, ты прикинь?
Куда?
<laughs> Вот что значит стучите в двери, вам откроют, чуєш? Просто чел такий: у вас нема тут морозива.
Просто сказав, що дуже хочу мороженое.
Вона така: тут терміналу ну нема.
Можете сходити?
Каже, може, каже, у вас лишнє завалялось. Вона така: щас, і приносить.
Ні, ні, вона сказала, ні, немає. Каже, яке ви хочете мороженое? Кажу, та любе, я так хотів мороженое, це їхав за мороженим.
Я в шокі просто.
А чого ти забрав, ти не їси його, <laughs> що ти держиш його?
Щоб ти міг їхати.
Та я тоже, я просто увидел, что там стоит Макфлури, я думаю, пизда.
Боже, я 100 років ріжка.
А я когда подъехал к терминалу, увидел, что там мороженое там есть, я думаю, блядь, как же охуенно сейчас въебать мороженое будет.
Боже, а який цей ріжок смачнющий. Він такий. От, він не як пломбір на смак, а як щось вообще чисто, це тільки в Макдоналдсі такий ріжок можна його знайти.
Вафельный, хрустящий, не мягкий, да. Угу.
Офигеть, ти прикинь, це сработало! Я в шокі! Я так рада, що ми це зняли, бо так людям скажеш, не повірять.
А ти зняла це?
Да! З самого начала!
А щоб дівчинку не уволили за це просто.
Це там непонятно, в якому Макдональдсі.
А я чисто погонно думаю, ну мало ли.
І прокатило.
Я думав, що може дати їй якісь денег, щоб вона мені зробила мороженое. Вона безплатно сделала. Красава вообще, если ты це дивишся, блин, легенда. Честно, ну.
Блин, так приятно.
Угу.
Типа, по факту там той рожок собі, ну, він нічого не стоїть, ну, це мороженое.
Але просто, знаєш, приємно, що вона не послала нахер.
Але що вона угостила нас, да, що вона, прикинь, да, наскільки клієнта орієнтирована, що вона безплатно, ну, отдала, типа, вау.
Боже, я так люблю людей.
А я люблю халяву.
Ця халява в тебе завдяки її добрій світлій душі.
100%.
О.
Поэтому я дуже благодарен ей. Да. О, и тут лед лежит.
Ага.
Прикинь, не розстався.
Як? Поясніть, пожалуйста, як досі може бути замерзла вода, якщо на вулиці вже котрий день?
Подожди, а я сюда можу повернуть же?
Нам сюди і надо, тут просто треба уступити дорогу, бо головна прямо.
Угу. Меня сейчас жопу никто не догнал.
А вони теж сюди повертають.
Volkswagen тоже.
Газ.
Я включаю глянь, як лід розтанув прям квадратиками такими, да? Чи хтось вирізав?
Да, от як може так бути, що вже стільки днів плюсова температура?
Та ні, ну було холодно довго. Промерзло хорошо.
Може, ще вночі не так просто тепло, як нам здається.
Ні, вночі теж тепло. Я вчора був в 12. В 12 на вулиці було дуже тепло.
Угу.
Я був просто в кофті.
Дивіться, як красиво.
Спасибо.
Да, це я про тебе. Ай. Я вже так давно не була на Київському морі.
А я на морі не був давно.
Це да.
Надо поїхати на море куда-то. Ага.
В Одесу. Ні, підожди, ми були минулого літа в Одесі на морі.
Ну, да.
А, ой, а тут якась полотно. І може ми оцим зарились.
Та ні, полотно наоборот нам поможе виїхати. Сідай за руль.
<laughs> Ми приїхали вже, але тут трошки ми, коротше, не вийшло розвернутися поки що. На тебе.
А тепер в обратну сторону.
Ого.
А ну попробуй сейчас. Назад?
Реверс.
Да. Давай вместе сейчас. Давай.
Ого! Ти машина?
Давай, давай. Давай, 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 ще назад, ще назад. Стоп, вперед.
Назад, да?
Да.
Тут же не так глибоко.
Ну тут же наче норм.
Трошечки вперед приїдь, бо тут ветка. Ще. Стоп.
Бачите, легко, быстро. Так? Так, ну що, давай там щось розстелим якось. Так, ми на місці. Ми тут, коротше, вже викопались, все нормально. У нас тут дуже класний location, локасьйон.
Ми в Європі. Зараз знаходимося в Мюнхені. Подивіться, яка погода в Мюнхені зараз.
Ні, ми в Україні. Це у нас так красиво. Ось, подивіться, яка краса. Вода відійшла. Вона, судячи з усього, була аж отут десь. А вона воно аж там. Ну, туди ми вже машиною не доїдемо, але тут у нас теж дуже красиво.
Не подумайте, що я одітий як бомж, я думав, що ми шашлики будемо жарити, я боявся, що я провоняю.
А чого ти виглядаєш як бомж?
Ну це моя така походна бойова одежда.
Та ні, ти нормально, як завжди <laughs> виглядаєш, якщо чесно.
А, ну тоді ладно. Тоді я завжди як бомж.
Так, а взагалі погода чудова, бачите, ми он навіть без курток, бо дуже-дуже тепло. Але багато людей, скажу чесно, сьогодні ми не одні такі розумні, зрозуміли, що 8 березня це класний день, щоб перший раз на природу вибратися в сезоні. Вот. Я штативчик зараз поставлю, трошки нас познімаю збоку. Близько.
Дивіться, наївся і спить уже. Ліг окопус.
Окопус? А, ну да.
Оккупировав територію.
Я окопус.
І балдеє.
Так хорошо, так тепленько.
Угу. Не, погода вообще клас. Глянь такий. Який клас. Вот, якщо ви ще не були на природі в цьому році, я що? Я нічого, я был.
Я рекомендую, <laughs> треба сказати.
Я был, а вы не были.
Тьома кинув мені стік від Айкоса в ботинок.
Неправда.
Правда.
Неправда.
Зніми щас мій правий ботинок.
Пожалуйста.
Там Айкос стік лежить.
М-м.
Так.
Нема, подивись.
Дивись, я щас дістану його. <laughs>
Не досталось.
Смотри.
А ну.
Сюди снимай. Снимай, снимай.
Снимаю.
Ти бачиш?
Ого, реально. Це ти в мене подворовуєш їх?
Ти бачиш, що це? Ти адекватний чоловік? Скажи мені, будь ласка.
Так це не я.
Пакетик викинь мусорний.
А зачем ти його собі спрятала?
Думаю, чому вони стільки так швидко закінчується? Це от чоловік.
Я туди не попаду зараз.
Де ще й мусорить.
Поклади в пакет, поклади в пакет.
Всі зафіксували, зафіксували, чоловік мусорить.
Пакет поклади, ми не мусоримо.
Черкаси, видно, сразу приїхали.
Так, ти мені сонце затуляєш, відійди.
Неправда, видно, що не затуляю.
О, тут тінь.
Ти тут загораєш, типа, всі?
Да.
Понял.
Чому мене хоче в багажнику закрити?
Ти сама просиш закрити багажнику, зачем, я не понимаю.
Неправда. Я що, дурна?
Скажи, а ну закрий.
Я що, дурна просить?
А ну закрий. Я відкрию всередині чи ні?
Я що, дурна просить тебе закрити мене в багажник?
Здесь.
<laughs> Вот, це класно! Я в палатці.
Тобі ніхто не повірить, що я не хотів, що я сам закрив твій багажник.
Я була проти, мені не сподобалось.
Я видел. Фу, хорошо, зимой в лесу.
Дивись, там у людей кальянчик. Може, попросимо?
Бежи, скажи, вам кальян уже не надо? У нас есть заказик на следующий стол. И стульчики заодно спитаешь, надо вам чи не?
Стульчики ми вже визнаємо, точно надо.
Зачем стульчик? Хай постоять, стоять полезно. Так солнце светит, что это дрожак.
Закрий очі.
Оно мне в закрытие очи светит.
Тебе веки не работають?
Не, веки работают. А вот солнце светит.
Хорошо, зимой в лесу.
Это правда.
О, так наїлась. А ти?
Угу.
Угу.
Блін, дуже жарко, прям капець, прикинь.
Це просто я поруч.
Тільки, тільки недавно ходили всі в пуховиках, а тут уже.
<clears throat> Да. Минулий влог був з 1 березня, коли ми їздили на ВДНХ на Масляну.
Угу.
Ой. І ще сніг лежав.
Ну да. Там люди на футболках сидять вообще.
Угу.
Прикольно. Прикольно, конечно.
Каже, це моя улюблена жінка. Вона їсть полуничку.
Клубнику.
Полуницю.
Хто називає полуничку? Це клубника.
Це полуниця.
Дивіться, яку собі вибрала. Уже з шоколадом заправленим.
Да. 99 гривень за 4 полуниці.
Ну, бізнес.
Це ужас.
Ну, скільки вона должна стоїть? Мені кажется, що зараз її взагалі ще немає. А вкусно чи так все?
Нормально.
Нормально.
Угу. Ти візьми.
Да я не хочу, чесно.
Покажи, як гарно.
Показываю, как гарно. Если честно, ничего не поменялось, мы все в той же локации. Давайте вот так бум, затемнил, бум, бум вам сделал. Та що, лежали, дивились тіктоки. Ну, не тіктоки, а рілси.
Да, ми розклали задній ряд і так класно лежимо, дивимося Інстаграм, сміємося.
Ну, холодно вже якось. Якось різко прям.
Ну, не те, щоб холодно, просто стало трошки прохолодніше.
Та ні, прям набагато прохолодніше. А тут я сейчас сюда вот вылез, тут прям вообще, ну, даже ну, ноги на вулиці холодно прям.
Угу.
Та що, надо собираться потихоньку.
Та прогулятись, пішли прогуляємося трошки.
Да, я пописать якраз хочу, пошли.
Тьома в шоці.
Та я просто не бачив ніколи, скільки їх. Капець. Ну да, это задовбешься собирать їх.
Ми вийшли зараз до водички, подивитись ближче на захід сонця, дуже красивий. І Тьома тут побачив, скільки на воді колючок, бачите, плаває оцих від водоростів, на які ми завжди наступаємо.
Это ж саджанці, получается, їх?
Не знаю. Ну, це наче да, їхні як сімена.
Оце отсюда виростає.
А я кажу, нащо тобі тут?
А вот тут.
Каже, а, воно туди переступи, подай мені оту колючку. Кажу, нащо тобі подавати колючку?
Я вообще сдурел.
Якщо тут от, подивись, скільки їх.
Так весь берег глянь на. Да.
Любу вибирай.
Жесть.
Ця вода відійшла, вона воно аж там була, на началі очерета. Ми сюди прийшли, де берегова лінія починається. І оце тут, ось, бачите, оце все колючки плавають. Це все вони. А ми потім на них будемо наступати босічком, коли будемо влітку бігати, да?
Та що ж їх прям аномально много.
Угу.
Ну це ж да, це ж, наверное, воно потім і виростає, вот это очерет, это все.
Огляд на колючку. Колючка звичайна. Ой.
Колючка, звичайно, посадилась.
Колючка звичайна, дуже колюча. Мені здається, кожна людина, яка живе десь, де є ці колючки, хоч раз в житті на неї наступала.
Понятно.
Це жахливо, боляче і жорстоко, я вважаю.
Та й вони просто реально, вони прям такі шиповані, їм типу їх хрен сломаєш, блин.
Да. Я ще якось так хожу по пляжу, ну, відносно обережно. А тато мій, він як ходить, мені здається, він намагається, типа, розчавити весь пісок на пляжі. Він у нього, типу, дуже такий важкий шаг.
Угу.
І він на них постійно, ну, не то, що наступає, він їх як будто би спеціально вганяє собі в п'ятки.
Втрамбовує.
І він так піднімає ногу, а в нього так три колючки тут стирчить, знаєш, зі стопи. Він такий: ой!
Ужас. Хм.
<laughs> Повитягував, викинув, пішов далі. Це жах. Як вони правильно називаються, ти не знаєш?
Не знаю, нам напишуть в коментарях, як це.
Я б назвала це якийсь річковий демон.
Ну, типа того.
Там видно сонечко за мною.
Да.
Це ми з колючкою і сонечком. І з моїм сонечком.
Угу.
Все, погнали. Нам ще їхати тогда.
Уже? Що ми будемо дальше делать?
Играть в доту.
Що будемо дальше делать?
Не знаю, треба додому доїхати.
Може, в кіно сходимо?
А ти дивилася, що в кіно є?
Щось подивимося, це не складно.
Ну, можна. Чи в доту?
Та я ж не граю в доту.
Ні, я.
Ти граєш.
Ні.
Ти граєш. Ти очень даже граєш. Ого. О, ви це бачили? Я переключила на X5. Подивись,
Угу. Гарно.
два сонця.
Значить, намальована така картинка.
Да, така якість хороша. Це я на iPhone знімаю. Це X2.
Це що за дайджест по камері?
Це X1. Це 0,5. <laughs>
Світофор.